Громадська організація «Трикутник» є частиною спілки «Мережа правового розвитку», яка впроваджує безпекові проекти в державі. Тому представники влади та силових структур, певна голова громадської організації «Трикутник» Соломія Зінець-Мацишин, повинні забезпечувати безпеку для громадян громади.
Нам важливо зробити саме таку репрезентативну вибірку і зробити якісне дослідження соціологічне, яке готують соціологи професійні в Києві, допомагають нам разом з ними опрацювати матеріал. Ми хочемо дістатися до того, що справді турбує людей, але не тільки про те, що може прилетіти ракета, про що ми говоримо часто під час воєнного стану.
Заступник міського голови Роман Остяк впевнений в доцільності впровадження безпекового проєкту в громаді.
Я думаю, що у кожного людей, чи це дитина, чи це людина пов'язана з бізнесом, є своє якесь внутрішнє переживання і внутрішнє бачення безпеки. Тому що те, що для дитини безпека, це зовсім інша безпека для дорослої людини, чи, скажімо, для військового, чи для самого працівника Д С Н С чи поліції.
Представник Державної служби надзвичайних ситуацій зазначив, що в безпекових питаннях рятувальники плідно працюють із школярами та викладачами.
Ми, в принципі, стараємося більш з дітьми працювати. Це е, створюється зараз класи безпеки. У нас у Коломийській громаді є вже шість таких класів, е, де більше ми розказуємо, але це ми більше з дітьми спілкуємося, з, з, ну, з вчителями е, про нашу роботу, там і в загальному там і про поліцію, і про медиків. Ну, ми якось так стараємося.
Про стан злочинності розповів і представник поліції.
У дві тисячі двадцять другому році рівень звернень до поліції, що стосувалося домашнього насильства, вчинення злочинів чи правопорушень, які не відносилися до правопорушень воєнного часу, впав в загальному. А потім з кожним роком вже, ну, так як зазвичай, люди звикають до тих проблем, які є, що стосуються війни, і починаються там інші моменти, що стосуються домашнього насильства чи інших правопорушень.
Голова організації «Трикутник» хотіла б, щоб у такому дослідженні взяло участь якомога більше коломиян.
Ми не зможемо долучитися до всіх сфер в місті. Ми маємо сфокусуватися на тих, які зараз от справді е, нам люди сказали, працівники міської ради, органів е, районної ради. Тому е, будемо шукати оцих декілька напрямків, наприклад, економічна безпека, наприклад, е, безпека, порядок там на вулицях і таке інше.
Так що вже зовсім скоро відбудеться опитування мешканців громади, а потім на наступному круглому столі всіх познайомлять із їхніми результатами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».